Співробітники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області звертаються до громадян, щоб утримались від виходу на тонкий лід та дотримувались правил безпечної поведінки у зимовий період. Найбільш небезпечна крига – перша і остання, адже така крига небезпечна, тому що вона не міцна, не стійка і навіть не витримує масу маленької дитини. Лід блакитного кольору найбезпечніший, білого значно слабший. Зокрема, радимо взяти декілька порад, коли ви перебуваєте поблизу водойм, особливо коли лід тонкий. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. Переходити водойми потрібно в спеціально позначених і обладнаних для цього місцях. Забороняється збиратися на кризі великими групами в одному місці. Не можна виходити на лід у місці з'єднання річок, у випадку швидкої течії річки у цьому місці, за наявності вмерзлих у лід дошок, палиць та інших предметів, у випадку різкого забарвлення льоду, під час сильного перепаду температури і потепління. Не вживайте спиртні напої біля водойм. Пильнуйте за дозвіллям дітей та пояснюйте їм небезпеку тонкої криги. Якщо з вами сталася надзвичайна ситуація або ви стали свідком такої, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.